Шановні колеги, ключові повідомлення чергової інформаційної сесії стосуються переважно фінансових питань. Найперше, я підписав розпорядження про обласний бюджет на 2024 рік. І це фінансовий документ надто складного третього року в умовах війни. Депутати обласної ради на сесійному засіданні підтримали це розпорядження. Я вдячний за конструктивну роботу. Зрозуміло, що основні видатки передбачено на утримання стійкості території, тобто зарплати бюджетникам, енергоносії, соціальні виплати, підтримка усіх пільгових категорій. З порядку денного не знімається захист стратегічної інфраструктури і облаштування укриттів. Основний вектор уваги у гуманітарному кейсі – соціальний захист і медичне обслуговування військових та їхніх родин, а також сучасна реабілітація ветеранів війни, поранених, захисників і захисниць. Зрозуміло, що при затвердженні галузевих програм, коригуванні базових бюджетних позицій концентруватимуться кошти на зміцнення оборони території, виконання усіх завдань, пов'язаних з будівництвом фортифікаційних споруд у прифронтових областях і в зоні бойових дій. Ми продовжимо нарощувати бойову міць мобільних вогневих груп. Жодне звернення військових про допомогу не залишиться без позитивного вирішення. Наголошую, попри війну ми намагатимемось зберегти всі допомоги, виплати, увесь спектр соціальної уваги, особливо для військових, їх родин та їхніх дітей. Наступна позиція стосується участі області у виконанні завдань щодо посилення фортифікаційних споруд вже сьогодні і на майбутнє. Для цього необхідна потужна спеціальна техніка. Крани, бульдозери, самоскиди, навантажувачі. Маємо системну комунікацію і розуміння громад, депутатів усіх рівнів, керівників територій стосовно акумуляції фінансового ресурсу для придбання саме такої спеціальної техніки для допомоги Збройним силам і захисту прифронтових областей. Кіровоградщина – тилова територія, але ми добре розуміємо, що успіх на фронті – це робота і тилу. Слава Україні!